Бачимо 14 сантиметрів. Тепер воно точно все проросте і зійде. А на що я 10 разів дискувати? Один раз загліфосатив. 1 жовтня. І ось так наш 1 жовтня привітало. Це, до речі, непогано. 25 мм маємо опадів. Це вчора з обіду почалося і сьогодні зранку було. Промочило, я думаю, промочило. До зерна промочило те, що ми посадили, то те промочило. Ну що, вооружились ми ось такою лопатою і вийшли на город, на свою цілину, так сказати. До речі, як гарно, да? Не розумів я раніше, на що я 10 разів дискувати? Один раз загліфосатив і чорне стоїть. Але не про це сьогодні. Сьогодні міряємо вологу. Що ми маємо? Маємо 14 сантиметрів. Бачимо? Не бачимо. Зараз якось зручніше. Бачимо? 14 сантиметрів. Це на необробленому. І от спеціально ринувся, ось 2 метри відстань. Бачимо, де оброблено, де мотоблоком. Що ми бачимо? Бачимо внизу на сухому 10 сантиметрів. От і робимо висновки. Де швидше волога проходить і краще, да, там краще впитало, як губка, як мочалка, але воно швидко й видує, тому що воно пухке, воно оброблене. Ось, раз, два, видуло і все. А тут уже волога глибше. А чому глибше? Тому що капілярчики є, ось ті, що ми порушуємо, щоб зберегти вологу, начебто навесні. А зараз вони зіграли ту роль, що вона так би швиденько раз, шт, по тих капілярчиках і опустилася як можна нижче. Але то інша тема. Бачу, загліфосатили просо. Тут ось біля садка бачимо, де не гліфосатили. Тому що побоявся я садок свій спалить, як зелене. Одна літра гліфосату і все добре. І все чорне. І думаєш, навіщо? А навіщо дискуємо, да? Щоб красиво було. Ну, такі, знаєте, пріоритети міняються, роздуми міняються. Дорослішаємо, мабуть, навірно, блін, чи що, я не знаю. Але, ну, загліфосатив і все. А сієш, мені так подобається, коли сієш по такому, воно лягає, зерничко, в чисту земельку, яка не перемішана із соломою, і всякою гадостю, і з бур'янами. Все зерничко лягає рівненько в земельку.
Але то інша тема. Дощ пішов, і то гарно. Ну, сьогодні мав ще йти гарний дощ, але я думаю, все, що мало, промочило, все наше зерно, що ми посіяли вчора пшеничку, що ми посіяли раніше, частина зійшла, частина не зійшла. Тепер воно точно все проросте і зійде. А тепер я казав, а тепер той, хто не посіявся, чекав вологи, тепер потрібно чекати. Чекати 3-4 дня вітру, сонця, щоб воно протряхло, щоб на лапи не налипало, а воно налипать буде, а зерно погано буде. І все. Але то не наші проблеми. Ми вже своє зробили, справилися і ходимо, херньою займаємося, як кажуть. Готуємось до масштабної перемоги. Все, тримаємось, все буде добре. Дякуємо захисникам. До речі, сьогодні свято. Вітаємо всіх наших захисників зі святом. День захисника і захисниці України. Дякуємо їм. Дякуємо їм. Дякуємо їм. Дуже сильно дякуємо за наші спокійні і неспокійні ночі, але що в нас є можливість працювати. І слава всім полеглим героям. Їм велика подяка, пошана, пам'ять за те, що вони віддали життя. Тримаємось, все буде добре. 1 жовтня. І ось так наш 1 жовтня привітало. Це, до речі, непогано. 25 міліметрів маємо опадів. Це вчора з обіду почалося і сьогодні зранку було. Промочило, я думаю, промочило. До зерна промочило те, що ми посадили, то те промочило. Ну що, вооружились ми ось такою лопатою і вийшли на город, на свою цілину, так сказати. До речі, як гарно, да? Не розумів я раніше, на що я 10 разів дискувати? Один раз загліфосатив і чорне стоїть. Але не про це сьогодні. Сьогодні міряємо вологу. Що ми маємо? Маємо 14 сантиметрів. Бачимо? Не бачимо. Зараз якось зручніше. Бачимо? 14 сантиметрів. Це на необробленому. І от спеціально ринувся, ось 2 метри відстань. Бачимо, де оброблено, де мотоблоком. Що ми бачимо? Бачимо внизу на сухому 10 сантиметрів. От, і робимо висновки. Де швидше волога проходить, І краще, да, там краще впитало, як губка, як мочалка, але воно швидко й видує, тому що воно пухке, воно оброблене. Ось, раз, два, видуло і все. А тут уже волога глибше. А чому глибше? Тому що капілярчики є, ось ті, що ми порушуємо, щоб зберегти вологу, начебто навесні. А зараз вони зіграли ту роль, що вона так би швиденько раз, шт, по тих капілярчиках і опустилася як можна нижче. Але то інша тема. Бачу, загліфосатили просо. Тут ось біля садка бачимо, де не гліфосатили. Тому що побоявся я садок свій спалить, як зелене. 1 літра гліфосату і все добре. І все чорне. І думаєш, навіщо? А навіщо дискуємо, да? Щоб красиво було. Ну, такі, знаєте, як пріоритети міняються, роздуми міняються, дорослішаємо, мабуть, навірно, блін, чи що, я не знаю. Але, ну, загліфосатив і все. А сієш, мені так подобається, коли сієш по такому, воно лягає, зерничко, в чисту земельку, яка не перемішана із соломою, і всякою гадостю, і з бур'янами. Все зерничко лягає рівненько в земельку. Але то інша тема. Дощ пішов, і то гарно. Ну, сьогодні мав ще йти гарний дощ, але я думаю, все, що мало, промочило все наше зерно, що ми посіяли вчора пшеничку, що ми посіяли раніше. Частина зійшла, частина не зійшла. Тепер воно точно все проросте і зійде. А тепер я казав, а тепер той, хто не посіявся, чекав вологи, тепер потрібно чекати. Чекати 3-4 дня вітру, сонця, щоб воно протряхло, щоб на лапи не налипало, а воно налипать буде, а зерно погано буде. І все. Але то не наші проблеми. Ми вже своє зробили, справилися і ходимо, херньою займаємося, як кажуть. Готуємось до масштабної перемоги. Все, тримаємось, все буде добре. Дякуємо захисникам. До речі, сьогодні свято. Вітаємо всіх наших захисників зі святом. День захисника і захисниці України. Дякуємо їм. Дякуємо їм. Дякуємо їм. Дуже сильно дякуємо за наші, ой, спокійні і неспокійні ночі, але що в нас є можливість працювати. І слава всім полеглим героям. Їм велика подяка, пошана, пам'ять за те, що вони віддали життя. Тримаємось, все буде добре.